Всім доброго ранку. У нас нове надходження. Це Nissan Note 2007 року випуску з мотором 1.4, бензин на механіці. Хочу зазначити, що цей автомобіль у нас офіційний, куплений в Україні і має всього лише одного власника за всю історію. 1.4 двигунчик, економний, надійний, звичайний атмосферний. По кузову на цьому автомобілі ви не знайдете ніяких пошкоджень, він дійсно у дуже чудовому стані, без корозії, без якоїсь іржі та царапин. По комплектації ми маємо два склопідйомника передніх, кондиціонер, підігріви сидінь, гідропідсилювач керма та електродзеркала. Доглянутий по салону автомобіль в хорошому стані, по якому робити нічого не потрібно. І дивлячись на те, що це офіційний автомобіль, а не пригонка, має теж приємну ціну. Місця в цьому автомобілі достатньо, більш ніж достатньо. Хоч він і з виду такий маленький, але зсередини він доволі таки комфортний, надійний, практичний для міста ідеальний варіант. Якщо цікаво, дзвоніть за номером або приїжджайте до компанії «Автопрайд», оглядайте та забирайте цей хороший екземплярчик. До зустрічі!